Так, запрошую до виступів начальника відділу методології, визначення податкових ризиків та удосконалення нормативних документів управління моніторингу ризикових операцій Володимира Титюка та заступнику відділу ранньої діагностики Сергія Штепуру, які спільно висвітлять нам тему «Оновлений порядок 1165», який нас набирає, до речі, з сьогоднішнього дня, з 21 листопада. Правильно?
Да, так і є.
Володимире, Сергій, ви вдвох, да?
Да, ну ми для підтримки, для відповіді на питання, можливо, будуть якісь детальні питання щодо діагностики, моніторингу.
Так, хто буде основний?
Я зараз доповім про зміни, які відбулися.
Володимир, це ви?
Так, Володимир, це я.
Да, бачу, тепер бачу.
Я підняв руку, це я.
Да.
Да.
Да, я бачу. Починаємо.
Ще раз доброго дня, Людмила Михайлівна, всі присутні. Як ви, напевно, вже знаєте, з 1 липня 2024 року набрав чинності закон України, який вніс зміни до Податкового кодексу та інших законів України. Цими змінами передбачено право прийняття рішення Кабінету міністрів України про введення, запровадження режиму експортного забезпечення. Також законом запропонований механізм, верніше, дещо змінений механізм митного оформлення при експорті окремих видів товарів. Запроваджено це з метою упередження вивезення за межі території України товарів, походження яких не прослідковується. Основні зміни механізму заключаються в тому, що тепер для того, щоб почати митне оформлення товару, повинна бути зареєстрована податкова накладна. Таким чином, це відображено теж в постанові 1165. Так, ми вирішили піти механізмом, вже який працює на сьогоднішній день, механізмом так званого СМКОРу і механізмом зупинення. Для того, щоб зареєструвати податкову накладну, вірніше, реєстрація податкової накладної передбачає декілька етапів. Для таких податкових накладних по типу звичайних накладних також введені ознаки безумовної реєстрації. Вони передбачені в пункті 3 прим. 1 постанови 1165, яка сьогодні вже, як ви сказали, набрала чинності. Основними моментами цих ознак безумовної реєстрації є те, що ми умовно розділяємо усіх експортерів сільськогосподарської продукції на виробників та трейдерів за принципом наявна земля чи відсутня земля там в кількості 500 гектарів. Для сільгоспвиробників ця земля повинна бути наявною протягом двох останніх років, для трейдерів може не бути взагалі. Також передбачається ознаками безумовної реєстрації ще ряд умов, які повинні виконуватись там від стабільної подання звітності до мінімальної заробітної плати і так далі. Основним, напевно, моментом в таких ознаках безумовної реєстрації при експорті є наявність формули для кожного експортера окремого, так, в залежності від того, чи це сільгоспвиробник чи трейдер, відповідної формули в цих ознаках безумовної реєстрації. Величина, яка враховує експорт, історію експорту попереднього року, враховує кількість придбаного товару, кількість товару, який постачався в цьому періоді або експортувався в цьому періоді, наявність чи відсутність ризикових постачальників такого експортера і так далі. Ну, якщо потрібно буде, ми можемо пройтися детально по кожному показнику, якщо виникнуть питання. Але я думаю, що ви вже ознайомилися з цією постановою і в процесі обговорення будемо з'ясовувати. Також хочу наголосити, що відповідність чи невідповідність ознакам безумовної реєстрації не означає однозначне зупинення чи не зупинення податкової накладної, ну, будемо назвати її експортної податкової накладної. Якщо не спрацьовують ознаки безумовної реєстрації, це означає лише, що податкова накладна буде моніторитись протягом 3 днів і теж може бути зареєстрована, якщо платник не включений до переліку ризикових. Інших причин для зупинення податкової накладної немає, окрім як відповідність критеріям ризиковості платника податку. Тобто ця накладна не буде перевірятися на критерії ризиковості здійснення операцій. Ну і в свою чергу також, відповідно, платник не буде перевірятися на відповідність показникам позитивної історії. Ну, це коротко, в принципі, все. Якщо є питання, задавайте.
Щось ви так швидко, Володимир, без конкретики. Ви читали, може, ви трошки докладніше розкажіть?
Ну, давайте докладніше. Добре, давайте докладніше.
Давайте докладніше розкажіть, бо нема коли їм, бідним, читати.
За ознаками безумовної реєстрації.
Ви тому ж і зібралися.
Немає коли читати. Добре.
Давайте.
Добре. Давайте детальніше. Детальніше поговоримо про те, ну, почнемо з того, коли, в яких випадках квитанція про реєстрацію чи зупинення реєстрації, наприклад, буде приходити того ж дня, коли надіслана податкова накладна, тобто протягом операційного дня, або ж за результатами моніторингу через 3 дні календарні. У випадку, якщо податкова накладна експортна, я зараз буду говорити тільки про експортну накладну, відповідає ознакам безумовної реєстрації, то платник отримує результат за результатами обробки цієї накладної протягом операційного дня. Якщо платник включений до переліку ризикових, то результат обробки цієї накладної, тобто зупинення, якщо вона не буде відповідати ознакам безумовної реєстрації, теж прийде протягом операційного дня. Якщо ж податкова накладна не відповідає, операція, зазначена в податковій накладній, не відповідає ознакам безумовної реєстрації, а платник податку не включений до переліку ризикових, то така податкова накладна буде моніторитись протягом 3 днів з дня подання для реєстрації цієї податкової накладної. І вже за результатами платник на третій календарний день, на третій операційний день платник отримує квитанції за результатами обробки такої накладної. Щодо ознак безумовної реєстрації. Ну, як я вже сказав раніше, основний розподіл між сільгоспвиробниками та трейдером відбувається за наявністю кількості землі. Тобто, якщо у платника 500 га і вище, і більше, то такі платники відносяться до категорії сільгоспвиробників, і для них діють ознаки безумовної реєстрації за підпунктом 1 пункту 3 прим. 1 постанови порядку зупинення. Якщо ж це платник, у якого менше 500 гектарів, або ж взагалі відсутні земельні ділянки, тоді для цього платника діють ознаки безумовної реєстрації, визначені у підпункті 2 пункту 3 прим. 1 порядку зупинення. Тепер більш детальніше щодо ознак безумовної реєстрації для, до прикладу, виробників, експортерів. Так? Що має виконуватись для платника? Платник податку повинен бути зареєстрованим платником податку на додану вартість не менше 365 днів, вірніше, ну, протягом, скажімо так, протягом останніх 12 звітних періодів, так, до дати подання для реєстрації експортної податкової накладної. Далі, також щодо платника повинно бути відсутнє рішення про ризиковість, але це тільки стосовно пунктів 1, 1, 2, 3, 4, 5, так, з 1 по 5 критеріїв ризиковості платника податку. Це ті критерії, які нам говорять про реєстрацію без відома засновників, про реєстрацію платників податків на підставних осіб і так далі. Ну, тобто всі такі ситуації, якими займаються правоохоронні органи. Наступна умова. Платник податку повинен бути зареєстрованим на території, на якій не проводяться бойові дії або які не є окупованими. Платник податку не повинен перебувати в стані банкрутства, ліквідації, припинення.
Загальна сума податкового боргу зі сплати податків, зборів не повинна перевищувати розмір мінімальної зарплати, встановлений на 1 січня поточного року. Так, далі. Ну, далі вже формула. Я не знаю, чи варто зупинятися на формулі, чи на слух вона буде сприйнята, чи, можливо, вже хто ознайомився і будуть конкретні питання. Чи варто мені зупинитися на формулі на кожному показнику?
Ну, можна коротенько, Володь.
Ну, якщо коротенько. Ну, коротенько тут навряд чи вийде. Я не знаю, чи є перед кожним формула. Формула передбачає врахування таких величин. Вони теж є розрахунковими. Сума власного виробництва, враховує коефіцієнт курсових різниць, враховує постійний коефіцієнт 1,5, на який множиться результат, враховує суму постачання поточну, ну, скільки вже це скільки вже товару було продано на момент подання для реєстрації експортної податкової накладної. Враховує придбання поточне також, враховує суму ризикових постачальників і враховує суму експортної різниці. Давайте тоді конкретно коротко по кожному з показників. Сума власного виробництва. Сума власного виробництва, вона розраховується як різниця між обсягами придбання та постачання згідно з податковими накладними у попередньому році. Ну, тобто розраховуємо таким чином, що якщо платник постачав більше, ніж придбавав, ми розуміємо, що це платник виростив самостійно цю продукцію і експортує власно вироблений товар. Далі, коефіцієнт курсових різниць. Коефіцієнт курсових різниць розраховуємо як відношення встановленого НБУ офіційного курсу долара, що діє на день, коли подається податкова накладна, до встановленого НБУ офіційного курсу долара, що діяв першого числа відповідного календарного місяця попереднього року, тобто рок до року. Таким чином розраховуємо коефіцієнт курсових різниць. Далі, сума постачання. Сума обсягу постачання, я думаю, що це зрозуміло. Це враховується все те, з формули віднімається все те, що платник продав або поставив в цьому році до моменту подання для реєстрації експортної податкової накладної. Сума придбання, відповідно те, що придбав до цього моменту. І сума ризикових, ну, вірніше, це не останній показник, сума ризикового. Сума ризикового – це сума, яка знімається з цієї величини, з цієї формули, і розраховується із сум постачання цього товару, який, вірніше, всіх товарів, які входять до групи окремих товарів, що підпадають під режим експортного забезпечення, від постачальників, які перебувають на дату подання, на момент подання експортної податкової накладної в переліку ризикових. Ця сума буде відніматися з цієї величини. Ну, будемо цю величину називати умовно експортним лімітом. І останній показник, який використовується в формулі, це сума експортної різниці. Тобто це сума, яка, вірніше, різниця, яка вираховується з показників експортної податкової накладної і митної декларації вже по факту вивезення. Тобто, якщо в митній декларації буде зазначена більша сума, ніж у податковій накладній, а платник не скористався розрахунком коригування і не відкоригував, то цю різничку, на яку перевищує ця величина, ця величина буде зніматися теж з формули. Пропоную тут зробити паузу, можливо, є питання.
Да, Володь, есть. Читаємо. Добрий день, Тернопіль Іван Станіславович. Чи відносяться до даних товарів, блін, що то у него? До даних товарів продукти переробки, борошно, висівки пшеничні, комбікорм, зерно підроблене і інше.
Ну, дивіться, перелік товарів, він, це вже закон у нас про зовнішню економічну діяльність, да? Весь перелік товарів, там конкретно УКТЗ де зазначені в законі про зовнішню економічну діяльність. Тому, будь ласка, відкрийте, подивіться, якщо УКТЗ співпадає перші чотири цифри, значить відноситься.
Ага, Іван Станіславович, зрозуміло? Да, це зрозуміло. Так, більше поки питань з цього питання немає. Є у нас Олександр Савалюк?
Так, є. Доброго дня, Людмила Михайлівна.
Нічого собі, Саш, я тебе не побачила. Щось сьогодні ви там, вас погано видно.